Маф на Порика п'ять за адресою. Зараз штучні товари. Поруч з шаурмою, з молочкою. Е, Мобільні телефони ремонтують. Е, Дивіться ще, що тут. Так, молочка, потім перукарня, стрижечка невеличкий кіоск займає на одного майстра. Далі тютюнові вироби, потім преса, музична школа, м, там риночок, One Price, аптека, ось зачинений кіоск чомусь. Е, В цьому напрямку ми маємо сільпо. Сільпо, на другому поверсі там секонд-хенд. За сільпошкою там м'ясний магазин. Ось тут чудова кав'ярня. Потім. Зараз секундочку підійду до вас. Ось білизна. Ринок.